Задача 8.26. На запалену свічку поставили на підставку 30 см від збиральної лінзи з фокусною відстанню 10 см. На якій відстані треба розмістити екран? Ось він екран. Щоб отримати зображення полум'я свічки. Дайте характеристику зображення. Розв'яжіть задачу, використовуючи формулу тонкої лінзи. Ну, дано нам фокусна відстань 10 см і D – це відстань до предмета 0,3 см. Треба знайти відстань до чіткого зображення. Ось наш малюнок. Бачимо 0,3, 1, 2, 3 ми в масштабі зробили. Це наша свічка. Ось екран. Як знайти його відстань? Проводимо промені, так, і через фокус. А другий через центр лінзи, він не змінює свій напрямку. Ось він отут буде пересікатися. А тепер розраховуємо з формули лінзи. Бачимо, наша формула: одиниця на відстань до предмета плюс одиниця на відстань до зображення. І це буде одиниця на фокусну відстань. З цієї формули витягуємо F маленьке і маємо от таку формулу. Підставляємо сюди значення і получаємо 0,15 метрів або 15 сантиметрів. Характеристика зображення ми бачимо перевернуте і зменшене. Перевернуте, зменшене. Задача <clears throat> 8.27. Збиральну лінзу з фокусною відстанню 30 см тримають на відстані 45 см від яскраво освітленої картини. На якій відстані треба розмістити екран, щоб на ньому було зображення картини? Розв'язати, використовуючи формулу тонкої лінзи. І так, фокусна відстань 0,3, дальність до картини 0,45 метри. Ось формула нашої тонкої збиральної лінзи, де F – це відстань До екрану. Звідсіля маємо F, F на D, D мінус F. Легкі математичні перетворення. Підставляємо значення 0,3 на 0,45, 0,45 мінус 0,3. І маємо 0,9 метрів або 90 сантиметрів. Задача 8.33. Лампа розташована на відстані 60 см від стіни. Ось вона стіна. Поставити збиральну лінзу всередині між лампою і стіною. І вона дає зображення лампи на цієї стіні. Яка оптична сила лінзи? І так, оце вся відстань, це D плюс F 0,6. Вона стоїть посередині, значить тут половина і тут половина. А половина від 0,6 це 0,3 і 0,3 метри. І так, формула нашої тонкої лінзи: одиниця на D плюс одиниця на F маленьке равняється є одиниця на F велике, на фокус. А одиниця на F велике це є оптична сила лінзи. Таким чином, оптична сила лінзи, ось вона. І маємо 2 на 0,3 0,66 або 6,7 діоптрій.